Послання до Ефесян святого апостола Павла. Глава 1. Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, святим і вірним у Христі Ісусі, які перебувають в Ефесі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословенням у небесах, бо Він обрав нас у ньому раніше створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши усиновити нас собі через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі, на похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні, відкривши нам таїну волі своєї за своїм благоволінням, яке Він раніше поклав у ньому, в установлення повноти часів, щоб усе небесне і земне з'єднати під главою Христом. У ньому ми і стали спадкоємцями, бувши для того наперед призначеними за визначенням того, хто все творить за радою волі своєї, щоб бути нам, які раніше уповали на Христа, на похвалу слави Його. У ньому і ви, почувши слово істини, благовістя вашого спасіння та увірувавши у нього, були відзначені обіцяним Святим Духом, який є запорукою спадщини нашої для відкуплення надбання Його на похвалу слави Його. Тому і я, почувши про вашу віру у Христа Ісуса і про любов до всіх святих, безперестанно дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, у чому полягає надія на Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, якої Він діяв у Христі, воскресивши Його із мертвих і посадивши праворуч себе на небесах вище від всякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки у цьому віці, але й в майбутньому, і все підкорив під ноги йому, і поставив його вище за все главою церкви, яка є тіло його, повнота того, хто наповнює все у всьому.